Ти відкриваєш холодильник, а уже 9:30 вечора. Там лежить сир, ковбаска, шоколадний торт, і душа просить хоча б щось шматочок, бо був важкий день. Але ж після 18-ї їсти не можна, правда? Останні дослідження показують, що їжа після 21-ї – це не просто нічний перекус, а у людей, які регулярно їдять пізно, рівень інсуліну вранці вищий, а це перший крок до преддіабету. Але стоп, хто взагалі це все придумав? І головне, чи справді не можна їсти ввечері, чи це просто черговий дієтичний міф? Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. І сьогодні вся правда, чи можна ж таки їсти після 18:00. Але перед переглядом дуже, будь ласка, прошу тебе, підпишись на мій канал, тому що в мене є особистий челендж до свого дня народження я поставила собі за ціль зібрати 1000 підписників. Перші 500 вже є, і я вам дуже дякую. І в мене був челендж на 500 підписників, я купую собі мікрофон. Мікрофон у мене в руках, тому, будь ласка, наступна ціль 1000 підписників, а далі у мене просто грандіозні плани. Тому, будь ласка, підтримай мене, постав лайк, підпишись на канал і далі продовжуємо. Теза не їсти після 18 звучить дуже знайомо, правда? Десь я чула. Наче універсальний секрет схуднення, який передавали з покоління в покоління. Але звідки ця теза взагалі взялась? Ще в 80-х, коли схуднення асоціювалися з листочком капусти і тренажером із телемагазину, з'явилася ідея, якщо перестати їсти після 18, організм почне топити калорії. І багато людей дійсно худнули. Але не тому, що 18:01 – це вже все, магічна межа, після якої їжа перетворюється на шматки сала, а тому, що вони переставали їсти ввечері тоннами, коли зазвичай настає атака на холодильник. Реальною причиною було скорочення добової калорійності, менше перекусів під серіальчик і зменшення емоційного харчування після важкого дня. Але це правило стало працювати як шаблон. Якщо хочеш схуднути, не їж після 18. Ні. Ні пояснення, ні про ритми, ні згадки про рівень активності, ні про біологічні якісь особливості. А тепер уяви, людина, яка працює до 20-ї, приходить додому голодна, але ж після 18-ї їсти не можна, і лягає спати на голодний шлунок. У підсумку є порушений сон, зриви, неконтрольовані перекуси вдень і, як результат, жодного стабільного схуднення.
А якщо й не схуднення, це проблеми із здоров'ям. Науково доведено, що не час доби головний, а загальна кількість калорій, якість їжі, режим харчування і час між прийомом їжі і сном. Організм не перетворює їжу на жир по годинах, як попелюшка і карета перетворились на гарбуз опівночі. То чому ж ми так хочемо їсти ввечері? Уяви, ти тримаєшся цілий день, зранку в обід салат, кава без молока, два горішки і мрія про літо і класну фігуру. А потім вечір, і наче вже й фігури не треба, і купальника. І щось перемикається. Піца, хліб, сир, ковбаска, ще хліб, а потім ще сир, а потім ще тортиком треба шліфанути. І ще потім запити якоюсь смачною газованою водою. І потім ми себе коримо. Але це не ми слабкі, це наш втомлений мозок, плюс гормональні гойдалки. Що ж каже наука? Префронтальна кора, яка відповідає за контроль і логіку, та не їж уже третю булку, ввечері вона вже втомлена, їй вже однаково. Гіпоталамус каже: я голодний, я хочу жирне, солодке і калорійне, і побільше, бо я заслужив. І після заходу сонця ми не перетворюємося на вампірів, а відбувається гормональна революція. Лептин, гормон ситості, знижується, його менше в темряві, і ми не відчуваємо, що ми наїлися. Грелін, гормон голоду, піднімається, і ось він, голод-привид. І чутливість до дофаміну ось так також піднімається. Мозок активніше реагує на винагороду, тобто на їжу. Дослідження довели, люди, які обмежують калорії в день, майже ввечері завжди часто переїдають. Емоційне виснаження плюс із хронічним стресом, порушеним сном або дієтичним минулим. А тепер ще гірше. Пізня їжа, особливо багата на жири й вуглеводи, може негативно впливати на здоров'я. Перше, це вона порушує циркадні ритми. Твій організм не встигає відновитися вночі. Збивається сон, особливо якщо важке або солодке перед сном, це дорівнює проблеми з глибоким сном і відновленням. Знижується чутливість до інсуліну, а це вже не просто калорії, а ризик метаболічних порушень. Підвищуються тригліцериди в крові, якщо ми переїдаємо ввечері систематично. Тому якщо ввечері тебе тягне на холодильник, як цей магніт, що в тебе там вісить, це не біль слабких, а логічна відповідь організму на стрес, втому і нестачу енергії вдень. Навіть здоровий перекус ввечері може нашкодити. Горішки, сир або легкий бутерброд після 22-ї – це збільшує все вироблення інсуліну під час сну, а тіло не встигає відновити гормональний баланс.
Коли ти лягаєш спати, організм не такий вже й радий оцьому нічному нашому зажору. Уночі вмикається режим відновлення, а не перетравлюємо нашу шаурму чи бургер з Макдональдсу. І ось що відбувається в нашому організмі. Травлення сповільнюється, перистальтика кишечника знижується, ферментів менше і їжа буквально зависає в шлунку. Інсулінова чутливість падає, та ж сама їжа ввечері викликає вищий рівень інсуліну, ніж удень. Шлункова секреція зменшується, важче перетравити білки, жир ліпиться до стінок нашого шлунка, підвищує ризик рефлюксу, печія ввечері, вітаю. І найцікавіше, метаболізм уночі знижується на 10-15%, тобто ті ж самі калорії засвоюються, але повільніше, але частіше відкладаються в жирову тканину. Отже, дослідження показують у 2020 році, що одна й та сама страва, яку давали людям о 9 ранку і о 21 вечора, результати показали, що глюкоза після вечері була вищою на 23%, інсулін вищий на 27%, жироспалювання гірше майже двічі. Це пов'язано з циркадними ритмами. Наші біологічні годинники запрограмовані на активне харчування в першій половині дня. Інші дослідження в 2017 році на мишах показали, що миші, які їли тільки в активний період, не набирали вагу навіть при тій самій калорійності, а ті, хто їв коли завгодно, стрімко набирали жир. І дослідження в 2019 році про порушення циркадного ритму, наприклад, пізня вечеря плюс світло до другої ночі змінює експресію генів, пов'язаних із метаболізмом. Тобто твій організм буквально не впізнає їжу, як раніше. То коли ж можна їсти? Важливо не час на годиннику, а інтервал між вечерею і сном. Він має бути хоча б 2 години. Ідеально вечеряти до 19 години. Легко, збалансовано, це білок плюс клітковина. А ще харчуватися протягом дня, а не економити калорії до вечора. Інакше ти будеш у постійному харчовому боргу, який тіло автоматично виб'є ввечері, і часто у вигляді хліба, такого білого батончика з нутеллою. Не їсти після 18-ї – це не чарівне правило, це просто спосіб не переїдати вночі.
Але якщо ви повноцінно їли протягом дня, то вечеря о 19:30 не зруйнує тобі метаболізм. Головне не час, головне, чому ти їси і що саме ти даєш своєму тілу. Бо поїсти, щоб не зірватися, краще, ніж не їсти, а потім жувати нічний бутерброд з ковбасою. Отже, якщо тобі сподобалося відео і якщо у тебе бувають, а у всіх бувають нічні зажори, пиши в коментарях і пиши реакцію на відео, став лайк, підписуйся і до зустрічі.